Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні в нас буде цікаве відео. Придбали ми ось такого потужного помічника собі. Як всі знаєте, в мене є Yanmar F20D, він мені замалий, тобто за слабенький. Придбали ми на 46 коней Куботу. І так, купили ми його на площадці в Одесі у такій компанії, як Totus Traktor. Скажу зразу, за трактором я не їздив оглядати його. Скидали нам все відео і обіцяли повністю технічно справний трактор. Технічно справний. Тобто на царапини, на ржавчини увагу взагалі я не звертав. Мені головне це двигун, коробка, тобто щоб ніде нічого не тікло. Ну, щоб чітко заводився. З кабінкою, з кондиціонером, 97 рік. Є до нього фреза. По фрезі є невеличкі нюанси. Ну, це все мені показували на відео в Одесі. Такий менеджер торговий, як Андрій. Ось це нюанси. Я погодився все це, ну, якби підрихтую. Це мені не страшно. Якщо є сварка, болгарка, чуть підрихтувати. Так, ось трактор ззаді. Ну, повний огляд я зроблю пізніше. Зараз є кілька питань по трактору. Тобто трактор привезли вчора, в суботу розгрузили, і кілометр я гнав його до хати. Десь кілометр, получається, заглянувши, ну, почав оглядати, з'явилось ось тут масло. Ось тут. Воно зараз там появляється, я його протер. Я відкрив в кабіні ось цю кришку. І ось там іде вал реверса. Получається, де вал входить в саму коробку, тече масло гідравлічне. Зателефонував хлопцям в Тотус до Андрія. Андрій без проблем сказав, вирішиться тільки в понеділок, бо сьогодні в нас неділя, в понеділок всі вихідні. Зідзвониться з механіком з Рівного. І механік це питання має вирішити. Так, почав оглядати далі і виявилось ще нюанси. <clears throat> Тобто капає солярка ось тут із фільтра. Ось бачите, вісить капелька, вона постійно капає тут. Я ще тут не знімав нічого. Думаю, що це все приїде і механік усуне.
Але це не основне. Основне зараз ми побачимо. Є шум в районі сцеплення, десь на границі між двигуном і самою кабіною. Тобто шум присутній постійний, коли не вижимати педаль сцеплення. Трактор стоїть, педаль сцеплення не вижимається, присутній таке цокотіння, клацання. Зараз ми послухаємо. Коли педаль вижимаю, звук пропадає. Так само, коли на повишених переключаю з четвертої на п'яту. Тобто, то з'являється, то пропадає. Зараз сядемо в кабінку. Трактор, звичайно, класний, комфортний, але подивимося, чи є гарантія в Totus Traktor, бо вони обіцяють 6 місяців гарантії, тобто повністю вирішити це питання. Так що підписуємося на моє відео і будемо дивитись далі, чи є гарантія в Totus Traktor, чи нема. До Рівного, виходить, мені 180 кілометрів. Чи приїдуть вони, чи ні, це вже будемо дивитися далі. В понеділок має зідзвонитися з механік. Механік має мені подзвонити. А тепер послухаємо клацання. Так, заводимо. Заводиться взагалі чітко. От в цьому районі зараз стоїть нейтраль. Натискаємо педаль. Звуку нема. Випускаємо. Так, тепер переключаємо автомат. Реверс у нас на нейтралі. От звук. Стих звук чуть-чуть. А так взагалі стих. Відчуваєте, який звук?
Ось така проблема. Може, хтось стикався з тим, пишіть. Буду дуже вдячний. А ми будемо дивитися далі, чи приїде механік, чи вирішить нам проблему, чи ні. Трактор не з дешевих, зразу скажу. Купував я його по відео, мені скидали і обіцяли технічно справний. Тобто навіть я не дивлюсь на резину, на диски, на ржавчини, на фрезу. Мені треба лише технічно справний. Ось задній склоочисник теж не працює. Гуде, но не працює. Так що, хто хоче побачити, чи дійсно Totus Traktor дотримується гарантії, підписуйтесь і очікуйте наступні відео.